Блаженні, голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Матея 5.6 Щоби, дорогі мої, зрозуміти вчення Спасителя, треба звернутися до біблійної оповіді про створення людини. Маючи намір створити людину, Бог, на відміну від тварин, благоволив наділити її своїм образом і подобою. Бутя 1.26. Образ і подоба це не однозначні терміни. Образ це ті здібності, таланти, які Бог заклав у нашу природу. Сюди входять моральне почуття, голос совісті, тяжіння до добра, жадання безсмертя, потреба духовного росту і удосконалення. Подоба це уподібнення Богові в його досконалості. Якщо образ. Це невід'ємна властивість нашої природи, то подоба – це лише потенційна можливість. Бог нескінченно мудрий, добрий і справедливий. Він хоче, щоб і ми, його діти, по можливості удосконалювалися в цих властивостях. Природньо ніхто не може миттєво одним стрибком уяви стати мудрим або доброчесним. Потрібно попрацювати над собою, виправитися, удосконалитися. Така була мета створення людини, такою вона і залишається. Але гріх. Вніс розлад до нашої природи, став перешкодою на шляху дос досконалості. Отрута гріха виявилася настільки сильною, що ніхто з людей власними зусиллями не міг звільнитися від Нього. З'явилася необхідність прийти у світ Синові Божому. Він не лише навчив людей правильно жити, але й прийнявши нашу природу. Він ввелив у слабий людський організм свіжий струмінь божественного життя, і таким чином дав нам сине до морального відродження. Це залучення людини до божественного життя здійснюється у церкві. Ось, чому вона іменується тілом Христовим, Ефесян 4,12. Так що, мудрагелі, нехай не мудрують, поза церквою немає. Спасіння. Процес духовного оновлення починається у таїнстві хрещення, в якому людина звільняється від отрути гріха і залучається до благодаті Божої. Людина вилучається зі світу, що лежить у злі, і водиться у стіни церкви. Господь Ісус Христос і Його апостоли завжди протиставляли світське життя, світ, що у злі лежить християнському життю. Не уподібнюйтеся світові цьому, а змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є воля Божа, блага, угодна і довершена, наставляє апостол Павло, Римлян 12:1.2. Благодатна сила хрещення настільки велика, що людина, хрестившись, стає якби новим творінням, хто у христі, той нове створіння, давнє минуло. Тепер, усе нове, 2 Коринтян 5:17. У хрещенні християнин помирає для всього гріховного, залучаючись до сили хрестних страждань Спасителя, він помирає для всього гріховного і починає жити праведним життям. Я не бажаю хвалитися хіба тільки Христом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розп'ятий, і я для світу, пише апостол Павло. Бо у Христі Ісусі немає веги, ні обрізання, не обрізання, а нове створіння. Галатів 6. 14.15. З цієї миті у християнина відбувається повна переоцінка цінностей, він починає бажати і шукати те, чим він раніше нехтував і зневажати. Те, чим раніше зачаровувався. Це стан священне Писання іменує переходом зі смерті у життя Івана 5:24 і Воскресінням з Христом. Колощан 3, 1-17. Бо переводить людину з області пітьми в Царство світла, де й ощає Дух Святий. 1 Петра 9-10. Так нехай світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця Вашого Небесного. Закликає нас Господь Ісус Христос. Матея 5:16. І у світі немає нічого вищого. За християнське звання, а обраний, царське священство, народ святий, люди відновлення поставлені для того, щоб сповіщати чесноти. Того, хто покликав вас із темряви у чудове своє світло, колись не народ, а нині народ Божий, колись не помилувані, а нині помилувані, під батьовою віруючих апостол Петро, 1 Петра 2, 9-10. Ви були колись темрявою, а тепер світло у Господі. Робіть, як діти, світла, бо плід духа є у всякій доброті, праведності та істині. Ефесян 5, 8, 9 Природньо, що це мається на увазі моральна бездоганність і близькість до Бога. Будьте святими, тому що я святий, левіт 11.45. Святість подається. Дарма Духом Святим, але християнин повинен берегти і посилювати її в собі, намагайтеся мати мир з усіма і святість, без якої ніхто не побачить Господа, Євреїв 12, 14. Євангелія і апостольські послання однозначно закликають усе більше уподібнюватися Богу в його моральній досконалості. Наслідуйте Бога, як діти улюблені. Ефесян 5:1. У конкретному плані. Це означає наслідувати Сина Божого, який утілився. Наш ідеал це стати схожими на Христа і якби вдягатися в нього. Усі ж ви, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Галатів 3,27. Тому у вас повинні бути ті самі почуття, як у Христі Ісусі, наставляє апостол Павло Фелип'ян 2:5. Хто говорить, що перебуває у ньому, той повинен робити так, як він робив, 1 Івана 2.6. Тому благаю вас, ставайте подібні мені, як я Христу, бо хто пізнав розум Господній, що міг пояснити Його, а ми маємо розум Христів, пише апостол Павло, 1 Коринтян 2.16. Чим більше християнин досягає успіху у подібній своєму прототипу, тим глибше здійснюється його таємниче з ним. Господь Ісус Христос сказав: хто любить мене, той Слово моє береже, і Отець мій полюбить Його, і ми прийдемо до Нього і оселю сотворимо в нього. Івана 14,23 Мета життя це стати причасниками Божого єства. 2 Петра 1.4. Мета ця настільки висока, що природньо людина спочатку боїться її, вважає недосяжною для себе. Проте Бог допомагає їй на шляху досконалості і поступово зводить все вище і вище до себе. От чому нерідко священне писання уподібнює церкву Високій горі. Псалом 2. Другий Ісаї 2, 2, 3, 11 Псалом, стишок 1,10, 2, 2,34. Ставши християнином, людина ступає на підніжжі гори, її подальше життя це постійне сходження сходами вдосконалення. На самому Верху Гори Господь, оточений соном праведників. Тільки в цьому контексті зрозумілими стають слова апостола Павла, який пише Християнам: ви приступили до торжества Собору і церкви перворотних на небесах написаних, і до суддів всіх Бога, і до духів праведників досконалих. Євреїв 12,23 – ці слова чудові тим, що вони засвідчують у досяжності моральної досконалості, звичайно, у міру нашого єства. Отже, ці багато інших місць священного писання переконують у тому, що спасіння нерозривно пов'язане з процесом духовного оновлення. Рай, дорогі мої, в першу чергу це стан оновлення душі, Бог милостиво закликає нас. У своє Царство Небесне нам потрібно докласти зусилля, щоб досягти Його. Тому шукайте спершу Царства Божого і правди Його, а все додасться вам. Матея 6:33. Ми зробилися причасниками Христа, якщо тільки розпочати життя твердо, збережемо до кінця. Єврею 3:14. Бог закликав нас стати Його дітьми природньо. Він бажає, що ми уподібнилися Йому. Гріх спокусив нас на згубний шлях. Христос прийшов, щоб виправити пошкоджене, Він допомагає нам повернутися на правильний рятівний шлях. Тому християнство це не скільки учення, теорія, скільки шлях, спосіб життя. Деяким людям, що звикли формально спрощено сприймати християнство, може здатися новим і навіть дивним те, про що тут я говорю. Якщо треба працювати і удосконалюватися, то де ж рятівна віра і благодать Христові, запитують вони. Це нерозуміння вирішується дуже просто. Ми ніскільки не зменшуємо вчення віри і благодаті Христової, а навпаки, зв'ясовуємо їх потреби. Проілюструємо це наступним прикладом. Багатий філантроп вирішив запропонувати дикому. Босоногому хлопцю, який живе у джунглях, можливість вчитися в найдорожчій престижній школі. Він бере на себе всі витрати з навчання, оплати навчання, квартири, харчування підручників, усіх потрібних комп'ютерних і лабораторних посібників. Школа відрізняється найпрекраснішими умовами, які тільки може побажати студент. Після закінчення школи хлопця чешкає блискуча кар'єра. Усе, що йому потрібно, це скористатися добротою філантропа і не лінуватися, адже ніхто не може насильно укласти знання у його голову. Без його особистого зусилля всі благі намери філантропа не зможуть здійснитися, і ледерові доведеться повернутися назад у свій джунглі. Так само і благодать. Християнство дає нам усе потрібне для спасіння. Абсолютно дарма, без якогось заслуг і нашого Богу. Бог прощає наші гріхи, тому що Христос спокутував їх на христі, Бог оновлює наші душі, лікує виразки наших пристрастей, просвічує розум, утихомирює серце, дає нам духовні сили, веде нас за руку і допомагає у кожному кроці. Але Він не може, не порушуючи нашої свободи, зробити нас доброчесними. Тут потрібне наше бажання і старання, роз'ясненню цієї теми і присвячено писання Нового Завіту. Як же, запитають нас, розбійник врятувався без усяких трудів, одним покаянним зітханням? Дорогі мої, ріжу тім, що Бог кожній людині визначив свою міру досконалості. Адже і деякі язичники спасуться, бо чинили відповідно до того, що підказувала їм совість, Римлян 2, 14-16. але не можна забувати, що від усякого кому дано багато, багато і вимагається, Луки 12, 48. Якщо комусь християнство здається занадто важким, то не ремствуємо на милостивого Бога. Християнство чудове тим, що воно відкриває перед людиною необмежені духовні можливості, Вона не лише надає їй честь називатися дитиною Божою, але і уподібнюватися своєму отцеві, і в той же час воно не диктує людині певний спосіб життя, не вимагає непосильних подвігів. Воно кожному надає свободу рости стільки, скільки вона забажає. Якщо тобі здається, важким отримати докторський ступінь, то отримай хоч би ступінь бакалавра. Здається, і це важке закінчи середню школу. Середня школа заренато важка, закінчи початкову. Чи хоч би перший клас, головне, не залишайся дозвільним і не заривай талант віри. Якщо ж ти відмовляєшся і від найменшої роботи над собою, то хоч би упокорюйся перед Богом і кайся у уїнуща. Головне ж прошу тебе, не принижуй вчення Христового, і не кажи, що ти вже урятований і що досконалення не потрібне, бо в ньому саме суть. Христові блаженства, дорогі мої, дуже своєрідні щодо мови, Ісус у коротких висловах, у чітких поняттях та яскравих образ подає свою науку про людське щастя. Згідно зі звичаєм і практикою стародавніх пророків, Христос послуговується сильними. І переконливими образами, притчами, порівняннями, метафорами, символами, щоб викласти свою думку про шлях людини до правдивого щастя. Блаженство голодних і спрагнених справедливості належить до найбільш зв'ясованих блаженств нагірної проповіді Христа. Тут Христос користується такими потребами людського земного життя як голодом і спрагою, щоб змалювати надприродний голод і надприродну спрагу, що їх повинна мати кожна людина згідно з Божою праведністю. Голод і спрага це природні ознаки, що стосуються людського здоров'я і нормального стану людського організму. Брак Апетиту, відраза до їжі чи пиття є знаком хвороби заумирання організму. Голод і спрага це такі сильні вимоги людського організму, що коли вони не будуть задоволені, можуть спричинити смерть. Наш організм потребує нормального підживлення їжею і питтям, бо тільки тоді він почувається у стані тілесної рівноваги. Та крім тілесного організму, людина має ще й духовне життя, духовний організм, який також вимагає нормальної поживи і пиття, щоб духовно жити і діяти. Значить, у нас також є якийсь духовний голод і спрага, коли ми є справжніми людьми, які крім тіла мають також безсмертну душу. А предметом цього духовного голоду і спраги є те, що Христос називає правдою. Треба зауважити, що старослов'янському слову правда відповідає українське слово справедливість, праведність, отже, правда це не істина, тобто верітас, алетія, а справедливість, праведність, тобто юстиція, яка «йозіне». То з грецького перекладу. Найперше це слово прикладалося до Господа Бога як один з його Божих атрибутів. Бог є справедливий і праведний, тому Він є суддею, що стоїть на сторожі своїх прав, нікому не дасть їх потоптати, а хто їх потопче, такого Господь каратиме. Второзаконня 32, 1, 32:1.4. Скриж у псалмах і пророчих писаннях Господь Бог це справедливий Бог і праведний суддя, який любить праведників, що сповняють його волю, і ненавидить і краї грішників, що голосують цього закону. Бути праведним і справедливим це наслідувати істоту і природу Божу. Тільки тоді Бог буде вірний своїм обітницям і буде справедливий, коли народ житиме у правді й справедливості. Голодність спраглі справедливості це усі ті, що віддають кожному те, що йому належиться». Це чеснота справедливості у філософсько-моральному значенні. Чеснота справедливості виглядає як щось природне, звичайне, самозрозуміле. Вона потребує від людини багато жертви, самозречення, бо віддати кожному те, що йому належить, або трактувати кожного відповідно до його обов'язку це нелегка справа і вимагає сили характеру і волі людини. Себелюбство це найгірший ворог справедливості, бо воно притемнює наш духовний зір і засліплює ясність шляху до наших ближніх, а власну вигоду і приємність ставить у центрі нашого ставлення до ближнього. Скільки потрібно зусилля, самопанування і роблення характеру, щоб удумкувати. Словах і ділах не кривдити інших людей, не переоцінювати себе і поважати ближніх. Скільки жертв себелюбства потрібно, щоб поставити потреби іншої людини над своїми особистостями? Це нелегко для нашої природи, для нашого вродженого і закоріненого в нас себелюбства. Щоби могти практикувати цю чесноту справедливості, ми мусимо мати справжній голод. І спрагу на неї. Ця спрага справедливості Христового блаженства йде ще далі. Бо справедливість у біблійному значенні це збір усіх чеснот, це праведність і християнська досконалість. У святому письмі муж справедливий, це муж праведний, досконалий, святий. <кхід> Не було на світі жодного святого. Що не освятився б саме завдяки своєму голоду і спразі за справедливістю, за святістю Божою. Не будемо, і ми вповні досконалими, праведними і святими людьми, доки не матимемо особичого голоду і спраги за досконалістю, праведністю і справедливістю Божою. Голод і спрага це бажання того, чого організм потребує, і саме це рятує Його від смерті. Коли ж у нашій душі нема тієї спраги за Божою справедливістю і правдою, як же урятуємося ну, від духовної смерті, не самим лише халібом живе людина, а усяким словом, правди і справедливості, що виходить у Божих повчає Христос? Спитаємо себе, чи у своїй душі й серці відчуваємо ми голод і спрагу Божої справедливості стосовно нашого Творця? Самих себе і наших ближніх, чи ми дбаємо про те, щоб завжди віддати кожному, що йому належить? Чи ми засновуємо нашу праведність, наші молитві і працю на засадах справедливості? Коли у нас немає духовного голоду і спраги стосовно Божої справедливості в житті, це ознака, що наш духовний організм нездоровий, його палить гарячка пристрастей і себе нам потрібно лікаря, лікування, і то негайно, щоб колись не було запізно. Отже, голодним Божої справедливості Господь обіцяє, що вони наситяться. Тобто ті, хто прагнуть бути досконалими і праведними, ті, що мають спрагу за Божою справедливістю, ті, що переймаються тугою стати богоподібними, всі вони будуть насичені. Їхні голоди з спрага будуть задоволені, а вони осягнуть свою вічну щасливість. Сам Бог буде їхньою нагородою, втомує голод і спрагу їхнього серця, і не тільки у вічності наситить праведника. Праведник вже тут має перед смак тієї нагороди яка постає в нім з доброго і чистого сумління, з свідомості, що душа праведника у Божих руках. Навіть Серед терпінь, з переслідувань і гонінь, душа праведного спочмає в Божих обіймах. Святий Іван Золотустий сказав, вмираючи, полюбив я справедливість, тому вмираю на засланні, але це було заслання від людей, а не від Бога, бо для праведної душі нема жодного місця на землі, де вона не почувалася спокійною, безпечною в руках Божих. Швід це пустиня, де люди гинуть від спраги, писав святий Густин. Спрага гріха і беззаконня, наче морська вода, лише побільшують цю спрагу людини. Божа нагорода для спраглих і голодних справедливості призначена і для нас, коли справедливість і праведність життя стане метою. Нашого голоду, нашої спраги, усього нашого земного існування, хто шукає Бога, той знайде Його, хто тужить за ним, зрадіє, хто голодний і спраглий Бога, той буде насичений і на землі, і у вічності. Тому, дорогі мої, щоденною молитвою, духовним життям розбуджуємо в собі голод і спрагу Божої праведності і справедливості. А Бог наситить нас своєю благодаттю. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати моє повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео а і поставте лайк, пальчик вверх або пальчик вниз. Слава Ісусу Христу!